Слава Ісусу Христу! Благодать і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Нехай намножиться всім, хто любить Господа. Я щиро вітаю вас сьогодні із цим чудовим, прекрасним днем, святом, яке ми маємо сьогодні. І я думаю, що не тільки сьогодні. Кожного разу, коли ми беремо в руки хліб, в нас виривається подяка Богу. Особливо з огляду на те, що відбувається в нас в країні. Ми навчилися, можливо, можливо, не геть ще навчилися, але Бог десь показує нам певні свої уроки, що ми маємо дякувати за все Богові. Я коротко буду ділитись Словом Божим, тому що я разом із вами розумію, що все має, все має свій час і все має свою ціну. Хор так гарно співав і підвів нас уже до того, мені хочеться дякувати. І я так собі думаю, що ну, прекрасний хор в вашій церкві помісній. Як же ж будемо співати, сестри і брати, як ми будемо вже всі разом співати там, коли будемо у царстві? Я собі уявити не можу, але це буде щось, це буде щось надзвичайне. І навіть ті, хто не співали на землі, там заспівають. Тому що це буде інша реальність, інші можливості. Сьогодні іноді, знаєте, ми співаємо, але крізь сльози, тому що е, десь ми переживаємо радість, але десь хтось сумує і плаче. Разом з тим, Слово Боже каже, я зачитаю цей текст і хочу деяку інформацію, статистику, можливо, навіть залишити для всіх нас. Написано є в першому післанні до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. «За все дякуйте, бо така є воля Божа в Христі Ісусі про вас». За все дякуйте. Я е, довгий час працював у певній компанії, яка займається вирощуванням, вирощуванням і забезпеченням всім необхідним, супровід якраз того, щоб досягти максимальних врожаїв на полях в нашій країні. І ви знаєте, минулий рік, минулий рік був рекордним роком з приводу того, що найбільше врожай за всю історію України. Понад сто мільйонів тонн зернових зібрано. Їдучи сьогодні чи вчора, переглядаючи деяку інформацію, я відкрив для себе, що в цьому році, якби було все добре, мав бути більший врожай, ніж в минулому. Тому що ранніх зернових в минулому році зібрали сорок один мільйон і там десь триста тисяч. Цього року зібрали ранніх зернових сорок чотири мільйони тонн.
Чи це не Боже благословіння? Коли розпочалася війна, і ми мали зустріч із одним представником із ООН, це директор департаменту якраз гуманітарних питань, він говорив, чому така увага була спрямована на Україну, тому що Україна, землі українські кормили чотириста мільйонів людей в світі. І можливість є кормити шістсот мільйонів. сорок відсотків світових чорноземів Бог дав якраз саме для України. І це величезне благословіння. Це, знаєте, те, чим ми, можливо, не навчилися навіть дорожити. За днів свого життя я не пам'ятаю такого дня, щоб не було що їсти, не було хліба. Але е, історія, ось остання новітня історія, ось цих сім місяців, де іде війна, люди, багато хто навчилися цінувати хлібом. Коли ділили по підвалах, можливо, ось те небагато, що вони мали, але Бог і там являв чудо своє. І люди бачили, що щось неймовірне відбувається, більше наїлося людей, ніж, можливо, було із того хліба або із того печива, яке вони мали. Бог і там являв славу свою, і чудо являв, показуючи, що Він є Бог. Він є голова всього. І йому належить слава і подяка. І сьогодні мені приємно бути серед людей, які вдячні, які моляться до Бога, які благословляють кожного разу, коли беремо, сідаємо за стіл, щоб спожити ту чи іншу поживу, ми дякуємо Богу. Але ось той самий представник з ООН сказав, що в зв'язку з тим, що війна, ми скоротили поставки в Кенію, в Гватемалу і в інші країни, зразу обрізали на п'ятдесят відсотків. І це ті верстви населення, які найбідніші. І до них, до дітей тих не попаде хліба, відповідно, збільшується смертність і так далі, і так далі. Але Бог благословив знову в черговий раз, благословив наш край. Я пригадую біблійні тексти, які говорять про те, що е, посіяв один муж Божий і вродила нива в сто крат. Це велике благословіння. Я не знаю, як тоді на тій землі, як можна було мати такі врожаї. Але Бог є Бог неможливого. Бог наш є Бог чудес. І Він, Він робить неможливе навіть в ті часи, коли, знаєте, прогнози були невтішні і багато-багато різних переживань, але Бог благословив наш край. Ми живемо в такій країні, де одна область, якщо збере хліб, то забезпечить на рік всю країну. Чи це не чудо? Це Боже благословіння. І тому Я хотів би, щоб ми сьогодні взяли десь слова ось ті вдячності для Бога, тому що ми маємо все в достатку. Я хочу вам сказати, коли, коли брат Георгій Данилович говорив про те, що від'їжджають люди за кордон, я буквально на цьому тижні повернувся з європейської конференції із Мадриду, з Іспанії, і ми бачили там українців наших, які чомусь виїхали з України. Мені їх дуже шкода. Вони як, але один брат казав українців, під плід кинь, він приживеться. Да? Вони, вони такі, знаєте, пробивні, що е, іспанці дивуються, як так можна. Але вони кажуть, ми не знаємо, чому ми тут оказалися. Ми там мали все. Але Бог передбачив щось інше. Бог хоче, щоб ми стали ось тим насінням. Ми, я маю на увазі, церква, народ України, який пізнав Бога. І багато серед тих людей, які там, вони в церкві нічим не займалися, а я дивлюся, вони там проповідують. Вони там відповідальні за групу там, прославлення, за ведення служіння і так далі. Тут вони нічим тим не займалися. Але там обставини інші, і люди зрозуміли, що тільки з Богом можна там вижити і одержати певне благословіння. Тому не занепадаймо духом. У Бога є свої наміри, наміри, у Бога є свої цілі, і у Бога є якраз ось та ціль, яку Він обов'язково досягне. Навіть якщо ми, можливо, до кінця не розуміємо, Бог обов'язково досягне тої цілі, яка є у нього. І тому апостол Павло, говорячи до віруючих людей, звертаючись до тих людей, говорить такі слова: за все дякуйте. За все дякуйте. Одного разу я а, зайшов в одну сім'ю, допомагаючи, якраз ми зробили подарунки для сімей, в яких батьки, діти, сини якраз знаходяться на фронті. І одну жінку обминули, там були, тому що чоловік її призивався з іншого регіону. Ось, але я завіз пакунок продуктовий і почав з нею говорити, і кажу, що треба молитися. А вона каже, знаєте, що вона мені сказала? Людина, яка не воцерковлена, вона каже, подивіться на мої коліна. І ви знаєте, коли я подивився, справді, я побачив, що ця людина дуже часто стоїть на колінах перед Богом. Люди, коли складні обставини життєві, вони шукають порятунку, вони шукають милості у Бога і кличуть про допомогу.
Віруючі люди, які пізнали Бога, вони мають свою певну боротьбу в цьому світі. І я хочу сказати і подякувати якраз а, голова військової цивільної адміністрації, якраз з Вараша звідси, на зустрічі у губернатора вона сказала, що церква – це не другий фронт, це перший фронт. Я знаю, каже, як ви молитеся. І ви знаєте, вона надихнула нас до певної молитви, до молитви вдячності нашому Господу, тому що якби не Господь, якби не милість Божа, напевно, не збирали б хліб. Напевно, було б все по-іншому. Але Бог явив свою милість. Бог, як у тому морю, сказав, досить, оце межа, яку не перейдеш. І ось ті загарбники, які посягають на цілісність нашої країни, вони не можуть далі перейти. Чому? По-перше, Бог пильнує. Молитва церкви і за військових, і за керівництво, і за військове керівництво. І разом з тим Бог являє свою славу навіть у тих обставинах складних. Тому апостол Павло каже, за все дякуйте. Я вважаю, що кожен сьогодні, прокидаючись вранці, дякую Богу, Господи, дякую Тобі, що я мирно прокинувся. Їдучи сьогодні по трасі, я дивлюсь, така чудова осінь. Недавно була весна, а зараз уже осінь, і такими фарбами розмальоване навколишнє, навколишня ось ця природа. І думаю, Господи, я до цього часу, можливо, менше звертав увагу на те, але як все чудово Бог створив. Ми мало цінуємо тим, що дане Богом. Але Слово Боже каже, за все дякуйте. Де взяти стільки слів вдячності? І Слово Боже нам говорить, що ми маємо полюбити Господа Бога понад усе. Це перша заповідь, це умова, це підстава успіху і благословіння для всіх поколінь. Тому сьогодні, дивлячись на ситуацію, яку ми маємо, ми маємо бути вдячні Богу. Тому що багато в житті не складається в когось життя. Але декілька років підряд ми йшли в Україні, маю на увазі, йшли із наростаючими темпами по, по нарощуванню кількості врожаїв. Чи це не Боже благословіння?
Можливо, люди починають говорити, що це певний знак. І навіть ті, хто не часто звертається до Біблії, говорять, що колись в Єгипті було так, що було сім років врожайних, а потім, оскільки навколо багато лунає інформації про те, що може бути голод і так далі, і кажуть, чи це не, не, не подібна пора. Браті і сестри, один Божий муж, переживши в своєму житті досить багато, він каже, я був молодий і постарівся. Але я не бачив. І якраз те, що досвід його говорить, він не бачив, щоб ті, хто уповають на Бога, були позбавлені хліба. І тому я хотів би сьогодні звернути якраз увагу на те, що ми маємо довірятися Богу. В Євангелії, згідно Євангелиста Івана, в десятому розділі написані є чудові слова. І Христос каже, вівці мої слухаються голосу мого. І за іншим не ідуть. Там є в різних перекладах по-різному написано. Написано, чують мій голос, слухають. Але в одному із перекладів написано, слухаються голосу мого. Це трошки більше, ніж просто чути, ніж просто слухати. Слухатись – це підкоритись, це взяти за основу Слово Ісуса Христа. Адже тільки в такому випадку, коли ми підкоряємося, коли для нас виконання волі Божої є благословінням, і ми переживаємо радість від того, що ми правильно зробили. Багато людей на сьогоднішній день переживають, знаєте, особливі уроки. Я би десь, знаєте, просив Бога, щоб в нашій долі такого не було. Буквально не так давно, днями, даючи продуктові набори в нас в офісі, ми два рази в тиждень допомагаємо людям переміщеним. І одна людина прийшла і питає, каже, чи у вас немає одягу якогось? І так дивиться на себе, вона у чоловічій куртці, вдіта так, ну, не, не з свого плеча, ось, і каже, я ж була багатою жінкою. Я мала все. І раптом в один момент я все втратила. Браті і сестри, Бог нас зберіг. І ми справді маємо все, що потрібне. І це милість Божа, це Боже благословіння, бо все, що потрібне для життя і побожності, дароване нам. Дароване нам Христом Ісусом. Все, що потрібне. Тому в нас є за що дякувати Богові. Один момент із життя Ісаака. Там написано, що прийшов він в одне місце, і пастухи Ісакові із іншими сварилися за колодязь.
Вони пішли, розчистили колодязь інший і знову почали сваритись. Викопали, знову сварка. І аж в четвертому місці викопали колодязь, за який уже не сварились. Десь прогнози певні світових лідерів, вони говорять про те, що війни будуть розпочинатись на землі через нехватку води. Недостача води, і люди не можуть нічого робити, втрачають життя, втрачають все. І тому ми щасливі, в нас так багато прісної води. Це все Божа милість. Це Божа турбота про нас, про свій народ. За все дякуйте. І особливий момент, на що я хотів би звернути нашу увагу. Як ніколи сьогодні проповідується Слово Боже. Це той хліб життя, який так необхідний для всіх і для кожного. І коли люди звертаються до Божого Слова, я ще один хочу момент сказати. Прийшов один чоловік, він такий розмальований, що, здається, на, на тілі немає, немає вже місця, де ще щось поставити. Да? Він весь розписаний. І вони прийшли не в той день, коли ми допомагаємо. І вони почали, два хлопця почали просити допомогу. Я кажу до них, що я вам поставлю одну умову. Ви отримаєте допомогу і прийдете наступного разу при одній умові, будете читати Євангелію. А він каже, о, я Бога знаю. Я з Богом спілкуюся. Ти читав Євангелію? Ні. Як ти його знаєш? Ну, я знаю в обставинах, я молився, певні обставини були, і Бог почув мене. І я ось сьогодні тут, я живий. Ти просто скористався милістю. Але Бог хоче, щоб ти його пізнав, щоб, щоб ти зрозумів Його волю і одержав спасіння і вічне життя. А інший каже, ви мені можете не говорити, я атеїст. Молодий хлопчина і каже, я атеїст, я не вірю. На жаль, багато людей не вірують і не приймають. Але Бог сьогодні пропонує через різні засоби, Бог пропонує своє слово, хліб життя.
Ми молимось до Господа і кажемо: хліб наш насущний, щоденний, дай нам сьогодні. І розуміємо, що не тільки хлібом ми живемо, ми живемо Словом Господнім. Ми живемо силою Божою, яку Він через своє Слово дає нам. Слово Боже відкриває нам розуміння, Слово Боже відкриває нам бачення, як правильно жити в цьому світі, як правильно жити в цей останній час. І тому ми за все будемо дякувати Богові. Апостол Павло каже, за все дякуйте, бо така воля Божа. Нам би хотілося виконати волю Божу. Я не знаю, як, як хто думає про волю Божу, але один із мужів, проповідуючи, говорячи, звертаючись перед своєю смертю, коли його мали побити камінням, він каже, Давид послужив волі Божій, спочив. Давид послужив волі Божій. Брати і сестри, ми маємо послужити волі Божій. Іншими словами, ми маємо виконати волю Божу щодо нас. Ми маємо зробити те, що ми можемо зробити, те, що може робити рука наша, те, що ми можемо молитися за служителів, за проповідників, за церкву, за країну. Це воля Божа. І сьогодні ми зійшли, щоб подякувати, і це є воля Божа. І Богові приємно, коли народ його, коли церква молиться і дякує Богові. Здається, багато інформації такої, яка, знаєте, заставляє нас тривожитись. Але на цьому місці є Господь. І Він хоче приймати від нас наші молитви. Він хоче вислуховувати і благословляти. Тому хай Бог усіх сьогодні благословить. Нехай Бог благословить свою церкву. Нехай Бог благословить кожного, хто ісповідує Його ім'я, хто вірний Богові, хто звершує ту чи іншу справу. І я вірю в те, що Бог з свого боку, Він залишається вірним завжди. Навіть тоді, коли ми не завжди правильно поступаємо. Навіть тоді, коли, можливо, ми чимось, знаєте, огорчаємо нашого Господа, Господь милує і чекає на кожну душу. Тому я хотів би сьогодні разом із вами і разом із пасторами вашої помісної церкви, Церкви Христової, подякувати Богові за хліб, за воду, за Слово Боже, що Бог всього цього дав нам в достатку, з надлишком ми можемо навіть щось діляти. Тому давайте ми зараз піднімемося на наші ноги і звершимо молитву подяки Богові за всі Його добродійства до нас. Молимось.